Знайдіть корені рівняння. десять в степені логарифм десятковий х дорівнює два х. В нас є функція логарифма, тобто потрібно обов'язково знайти О Д З. Ем, число, яке стоїть під знаком логарифма або вираз х, повинен бути додатнім, тобто х повинно бути більше нуля. Тоді ми можемо скористатися основною логарифмічною тотожністю, і тоді ліва частина буде дорівнювати х. Права частина так і залишається два х. Переносимо х мінус два х дорівнює нуль, мінус х дорівнює нулю, тобто х дорівнює нулю. Але у нас О Д З х більше нуля. нуль не входить в цей проміжок, тобто коренів рівняння немає. Відповідь Д.